Добрий день, дітки! А ви любите казки? Так, тож давайте з вами пограємо і казки пригадаємо. Послухайте віршик і скажіть, про яку казочку він нам розповідає. Виросла собі та й годі, прямо в казці на городі. Дід тягав її за чуба, баба, кицька, внучка люба. Жучка їм допомагала, та без мишки сили мало. Як всі разом потягли, так і витягли з землі. Малята, пригадали, що ж це за казка? Так, це казка «Ріпка». А хто посадив ріпку? Ріпку посадив дід. А яка ріпка виросла, велика чи мала? Велика. А хто тягнув ріпку? Ріпку тягли дід, баба, онучка, собака жучка, кицька та мишка. Молодці, малята. А про кого ж ця казочка? Послухайте уважно. На сметані замісили, на вікні охолодили. Круглий бік, скок та й скок, покотився колобок. Так, дітки, це казка «Колобок». Малята, а хто спік колобка? Правильно, його спекла баба. А де колобок лежав, щоб охолонути? Він лежав на віконечку. А куди покотився колобок? Покотився колобок у ліс. А кого ж він там зустрів у лісі? Він зустрів зайчика, вовка, ведмедя та лисичку. Молодці, дітки, ви дуже гарно справляєтеся. А це що за казка? В хатці любенько жили всі звірята. Тут були сіра мишка і жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан. Все це правда, не обман. Ще ведмідь туди втіснився, ледве-ледве помістився. Дітки, що ж це за казочка? Правильно, це казка «Рукавичка». Скажіть, а які звірі жили в рукавичці?
Так, в ній жили мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, кабан і ведмідь. А хто ж загубив рукавичку у лісі? Правильно, рукавичку загубив дідусь. Малята, ви дуже гарно сьогодні працювали, всі казочки пригадали. Молодці, дітки!